Прикордонне місто Чоп вимагає ввести надзвичайний стан. У такий спосіб намагаються привернути увагу до проблеми з водопостачанням у місті. Воду часто відключають без попереджень, але й від її наявності у кранах користі мало, бо вона більше нагадує болото, ніж питну воду.
Роками з-під кранів дев'яти тисяч жителів Чопа тече каламутна вода. Люди не ризикують нею навіть руки помити, не те що пити.
Буває така грязна, як болото тече з крана. Що це, я говорю, що то преступлення на населення Чопа е, поїти такою грязною водою. Не можна так, це вже терпіння в людей кінчається.
У квартирі Марії Пилип коридор заставлений пляшками з питною водою. Без таких запасів не впоратися.
Коли починають падати дощі, ну це просто неможливо, бо з крану тече справжнє болото, бо ні покупатися, ні прати білизну, ні їсти робити, нічого неможливо. Але гроші все одно за це треба платити.
Власного водоканалу місто Чоп не має. Є він у залізничників. Воду вони беруть із русла річки Латориця. Система водопостачання стара. Очисну станцію звели тут ще шістдесят років тому. Із трьох насосів працює лише один. Залізничники визнають, що подають неякісну воду. Та на модернізацію всієї системи водопостачання не мають грошей.
То великий капіталовкладення. Ну, я не можу зараз це оцінювати, тому що ціна все міняється. Там би треба зробити ще один резервуар десь на тисячу кубів, щоб більш-менш вода відстоювалася. Бо є два резервуари, три резервуари є, але бачимо, що вони тут не справляються.
Три дні тому у Чопі створили спеціальну комісію із надзвичайних ситуацій. Та оглянути очисну станцію і взяти воду на аналіз вони не можуть. Залізничники на свою територію їх не пустили.
Раз тут і такі вірусні ці захворювання, і немає води, хотіли узнати, який стан нашого водозабору і як вона очищається, як подається до городу. Листи були направлені, але потрапити ми сюди не змогли.
Санепідеміологи дослідили воду у Чопі з-під кранів. Каламутність перевищує допустимі норми у десятки разів.
Каламутна вода також вона негативно може впливати і на роботу шлунково-кишкового тракту. Так що не рекомендовано каламутну воду вживати, лише після очищення.
Вирішити проблему можна. В Чопі ще п'ятнадцять років тому зробили чотири свердловини завглибшки шістдесят метрів і забули про них. Нині ж до проєкту повернулися. Його втілення обійдеться у дев'ять мільйонів гривень. У міста є лише один. Хочуть допомоги від області.
Дебет свердловин дозволяє забезпечувати водою не лише мешканців міста, але й мешканців навколишніх сіл. У даному випадку свердловини знаходяться біля дамби, тобто буде використовуватися підруслова вода річки Тиса.
Поки влада Чопа та залізничники шукають гроші, містяни мучаться і не розуміють, чому мають платити за таку воду. Вадим Шишканич, Світлана Ковбиця, Факти, ай сі ті ві.